Христос народився! Привіт, вітаю вас, дорогі, і дуже радо запрошую на нову мудрість пустелі, в якій поговоримо просто про надзвичайно важливу і повсякденну річ, а саме про торги. Дуже радо. Welcome. Один абба, який був дуже великим мислителем і дуже великим вчителем духовного життя, сказав таку річ, що, дорогі брати, пам'ятайте, монастир – це не місце для торгів. Таке просте і таке коротке, а таке важливе. Погляньте, в сучасних реаліях, то, напевно, багато хто би сказав: о, що казав абба, а подивись, які в них машини. Да? От, а подивися там, скільки в них грошей чи щось такого. Так, дорогі, в певному сенсі сьогодні ми можемо це сказати. Але коли говорилася ця фраза, малося на увазі щось зовсім інше. І саме на це запрошую вас звернути увагу. Бо, погляньте, часто наші відношення до Бога перетворюються на такі торги. І при цьому всьому дуже важливо усвідомлювати, що монах, який прийшов до монастиря, він прийшов не для того, щоб щось в Бога викупити чи виміняти, а тому, що хоче повністю присвятити своє життя йому, віддатися його любові. І погляньте, як часто в наших повсякденних різних справах, особливо в молитвах, ми приходимо до Бога і просимо, щоб Він щось мені дав. Тобто, Боже, я тобі свою молитву, я тобі свій добрий вчинок, я тобі пережиття Адвенту, от я тобі милостиню, а ти мені, будь ласка, дай те, те і те. Так от, дорогі, пам'ятаймо, що духовне життя – це справді не місце для торгів. Духовне життя – це історія любові між людиною, яка пізнала, що хтось любить її понад усе, і впізнала в цьому комусь Бога єдиного в Трійці. Нехай Бог боронить нас від того, щоб ми стали такими торгівцями Божою благодаттю по відношенню до Нього, але завжди передусім відкликалися на Його любов зі свідомістю, що поряд з нами всемогутній. Я ж вам дякую і до зустрічі. Па!